Фізична активність – дієвий спосіб відновлення та збереження ментального здоров'я. В усіх областях України організували День спільнодії, презентувавши формулу стійкості та відновлення плюс активні парки. Заходи відбуваються в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». У Черкасах і молодь, і дорослі мали змогу переконатися, як фізична активність сприяє поліпшенню настрою і самопочуття.
Спробувати нову активність чи зайнятися улюбленим видом спорту. На цій локації під час дня спільнодії «Формула стійкості та відновлення Ти як» плюс активні парки, що проходив як складова пріоритетного проєкту Міністерства молоді та спорту у межах Ти як, люди різного віку і кожний обирає заняття до душі. Пані Алла давно займається спортом і добре знає, що він не лише про фізичну форму, а й про ментальне здоров'я.
У мене спорт – це життя. Я всім, що тільки можна, займаюся. Теніс, шашки, шахмати, велоспорт, плавання. Я все, все люблю. Так ну, відволікаюся від всього. Коли займаєшся спортом, ось бігаєш за тим самим воланчиком чи ще там за чимось. Ти не думаєш, що зараз війна, що там ще щось. Аби відбити. Так що тут спорт від усього відволікає, від всяких негараздів, від всяких поганих думок.
У вас сто сімдесят на вісімдесят шість і шістдесят вісім пульс. Тиск у вас підвищений, тому зверніться до лікаря.
Попри дещо підвищений тиск, пані Олена не стримує емоцій. Каже, отримала чимало позитиву нині. Взяла участь у руханці, спробувала новий для себе вид активності і попрацювала з психологом.
Отримала купу задоволення, тому що пограла у хокей, що ніколи в житті не робила. Потім дуже гарна була е, е, розминочка. Зміряли мені тиск, е, зважили. Приємна дуже атмосфера. Купу позитиву отримала.
Наша локація представляє е, такий острівець здоров'я. Е, Ми м, охоче розказуємо всім відвідувачам про те, е, як правильно харчувати- харчуватися, взагалі, які основні правила здорового способу життя, е, що одною з складової здоров'я є активні фізичні вправи, це є наш психічний стан, ментальне здоров'я, це е, уміння боротися з стресами.
Знайти активність до душі і на власні сили і можливості охочі могли на спортивних локаціях. Їх представлено до десятка на різний вік і фізичний стан людей. Навіть найпростіші вправи позитивно впливають на самопочуття, покращують фізичну форму, увагу, концентрацію, поліпшують сон і допомагають впоратись із роздратуванням. Цей шлях сам пройшов і координатор соціального проєкту президента України і Міністерства молоді та спорту України «Активні парки локації здорової України», ветеран російсько-української війни Олександр Павленко. Чоловік пройшов Попасну, воював на Бахмутському напрямку і нині діями і власним прикладом переконує інших, що найкраща реабілітація – це спорт, яка ще й додає впевненості в собі.
Я ветеран війни з Маю інвалідність, але коли я ну, починаю щось грати або займатися, це я забуваю про біль. Це переключає людину, да, з проблем, які маємо сьогодні, до речі, ментальних проблем, да, психологічних проблем, де є оці навантаження економічно, військовий стан. Тобто спорт, він допомагає нам проходити випробування, як, як, як ніщо в світі.
Стрес, вигорання, емоційне виснаження, напруга, тривога, яке сьогодні відчуває більшість українців, позначається на фізичному здоров'ї. Поганий сон, відсутність апетиту, дискомфорт, загальне погіршення самопочуття. Поліпшити стан і настрій допоможе фізична активність. Неважливо яка – невеличка руханка, прогулянка чи спорт. Кожен може знайти активність до душі у своїй громаді.
Тому в рамках всеукраїнської програми ми інтегруємо ментальне здоров'я у всі сфери і галузі і шукаємо ті інструменти, які допоможуть підтримати людей на рівні громади такими простими шляхами. Навчаємо їх турбуватися про ментальне здоров'я, технікам самодопомоги і в тому числі турбуватися про свій фізичний стан.
Такі активності одночасно відбулися в усіх областях і громадах України, адже завдання всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, показати людям можливості підтримки ментального здоров'я у кожній громаді і навчити технікам самодопомоги. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.